Природа. тваринний і рослинний світ. Дуже часто до історичні тварини. вода, їжа для тварин. В природі потрібно по неї, неї попікуватися про цю їжу для цих тварин. І одночасно перші спроби з Живете сам, самому себе, харчуватися самому. рівень, рівень – Це не боротьби. Між mm -hmm. тваринами. ідентифікації з чоловічим або жіночим архетипом. І в стосунках, та в тому, що стосується стосунків, і де ми зараз покажемо приклади військових картин і те, поуправляємося, трохи вправи існує, щоб наприклад, це завжди. Genau. genau, genau. Und ohne Konflikte, genau. ohne Kämpfe. Genau, ja. Und deshalb eigentlich noch gar kein Ich sichtbar. Sie tut eine Paradiesisch. Ja. Reich. Right. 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 Yeah. ja. Und natürlich, ähm, also von diesem Mädchen war ein beginnend Pubertierendes Mädchen natürlich in dieser Pubertätskrise, ja, wo man zwischen Progression und Regression... Ähm, Конфлікт та репрессию. Це дівчинка в комплектаційне українські на це конференційний український. І ми бачимо усі сильне вагання між прогресом і регресом, і така туга за регресом за потреба більше регресії між прогресом. Он не конфлікти, вони кемпли. Und deshalb eigentlich noch gar kein Ich sichtbar. Paradiesisch. Ja? So ja. ja. Und natürlich, also von diesem Mädchen war ein beginnend Pubertierendes Mädchen, natürlich in dieser Pubertätskrise, ja, wo man zwischen Progression und Regression ähm, Konflikt hat, eine sehr, sehr repressive Situation. Ми можемо це дійсно в комплектаційного прияді на цей композиційний період. І ми бачимо усиль сильне вагання між прогресом і регресом, і така туга за регресом, да, потреба більше регресу.